Отщіпуй нормально. Смотри, прям глотає. Ой, які класні. О, вау, диви, як розпустив свою красу. Ой, красавчик. <laughs> Красунчик. Диви, який красунчик. Розпустив хвостик. Давай, давай, давай. Ух ти, який гарний. Все, пішли танці. Танці павлінічі. Клас. Там козлики, а тут павлінчики. Вон який гарний. Да, це він, йому сподобалась травичка. Він говорить дякую. Нате вам. Будете пух... пухнастики. Нате. Он це який красунчик. Ой, не поміщається мені в мобілку. Цим не подобається така трава. А цей в'їв. Гарнюнчик. Принц такий. Показує, який ти гарний. Ой, який молодець. Ой, який красавчик. Пір'я не, мені не влазить твоє в мобілку. Ой, який гарний. Іде, іде до мене, хоче траву, да? Ти хочеш травку? І розпустив своє пірячко і ще й хоче траву поклювати одновременно. <laughs> Клас. Ой, який ти красунчик. Гарнючий. Давай, кушай травку. Кушай, кушай. <laughs> Який красунчик. Пішов, пішов, пішов танці танцювати. Ммм, який гарний. Ого! Ого! <laughs> Чули, які дякую. Клас. Ой, який гарний. Молодець який. Да? Пішов ще траву поїсти. Поклювати. А там інший йому відповідає. І цей такий у нього клюв такий, що хоч би мені за пальці не вкусив. Ой-ой-ой, нічого собі, який ти красуня. О, гарний такий екзотичний птах. Красунчик який. Да? Далі пішов свої хвоста демонструвати. М? І ти хочеш? Ой, ще трясе їм.
Да, це той самий жовто-блакитний, да. Патріотичний наш птах. Ой, який у нього там ще пухнасть, пухнастий такий хвіст ззаді. Прям якийсь цей. Ой, все, мене, мабуть, ой, все, мене мобілка п'ять, п'ять процентів, все скінчилося, ребятішки. Зараз стрім вимкнеться. Так що вибачайте. Погано я зарядила. От вам трошки ще поснімаю. Так, дивіться. Але вже в мене все, потух екран. Так що все, я вимикаюся. Всім дякую, хто був зі мною. Таку красу вам трошки показала. Але вже все. Ой, який ти молодець, гарний. Бозі, бозі. <laughs> Смотри, який класний. Не знаю, видно вам чи ні, що він витворяє. Класний. І ці пухнастики бігають, і ці. Бозі, бозі, всіх схо... всіх захватив. Ой, який молодець. Ти диви, який класний. Ой. А звук чути хоча б? Це п'ять процентів у мене все. Ой, ще чи крутиться, крутиться. Нічого не чути. Там ті пішли, гуляють собі. Зараз вимкнеться у мене трансляція моя. Ще п'ять хвилин на цьому, на заряді. І все. Курочкам травички ніхто не кидає, ще курочкам травички трошки кину. Треба їм більше трави нарвати, а то вони якісь тут взагалі трави ніхто їм не кидає. Ой, які гарні. Все, всім дякую, всім до зустрічі, пока-пока. Всім чудового дня.